Ці валізки передбачені перш за все для надання таких послуг, як соціального характеру та інше, тим нашим мешканцям або громадянам України, які не можуть самостійно потрапити до території ЦНАПу, да, або мають інвалідність першої категорії, да, або за деяких медичних вадів не можуть самостійно пересуватися, тоді представник ЦНАПу виїжджає до місця мешкання цього громадянина і надає той перелік послуг, що він потребує. Да, на сьогодні найбільш востребовані послуги з надання саме мобільною валізкою – це реєстрація та зняття з реєстрації з місця проживання, послуги соціального характеру, різноманітні матеріальні допомоги тощо. Да. Також це послуги з у сфери реєстрації прав на речове і нерухоме майно. Да, також це послуги з сфери оформлення прав користування земельними ділянками та їх приватизація. І е, одна з поширеніших послуг – це вклеювання фотографій в паперові книжечки паспорту, да, по досягненні граничного віку. Саме Дніпропетровщина є тим, де народився цей проєкт. На сьогодні ми є лідерами серед інших регіонів України по кількості таких валізок на наших територіях. Ми загалом маємо їх тридцять чотири, і це найбільший показник по країні. Дуже приємно, що ці валізки громади можуть придбати не тільки за кошти власного бюджету, також у співпраці з міжнародними донорами ми це допомагаємо зробити. У співпраці обласної військової адміністрації, нашого департаменту цифрового розвитку, да, ми допомогли завдяки плідній співпраці з трьома міжнародними організаціями передати сім мобільних валізок, валізок нашим громадам, а саме з підтримки проєкту програми ПРООН, да, ЦНАПи Кривого Рогу, Кам'янського та Вільногірського, Нікополя та селища Покровського отримали сучасні мобільні валізки. Да, завдяки підтримці програми ЄГАП Фонду Східна Європа у нас Новопокровська та Васильківська громада отримали такі валізки, і Перещепинська громада, їй валізку подарувала міжнародна організація джі ай зет. Це Німеччина і програма «Міцні регіони». Ми сподіваємося, що цього року ми продовжимо підвищувати спроможність наших ЦНАПів в наших регіонах, і все більше і більше наших ЦНАПів будуть обладнані таким необхідною речі для того, щоб надавати маломобільним громадянам нашої територіальних громад, наших територіальних громад необхідні послуги будь-якого характеру. І ми розглядаємо таку можливість, щоб кожна наша громада, кожна наша громада, кожен ЦНАП, а на сьогодні ми маємо їх шістдесят п'ять, да, була обладнана саме такою допомогою. Тож на сьогодні от шістдесят п'ять тридцять чотири вже маємо, тобто п'ятдесят відсотків наших ЦНАПів вже обладнані такою можливістю. Також хочу нагадати, що у нас є ще три мобільних пункти, три мобільних ЦНАПи, да, це автомобілі, які є в Криворозькій громаді, в Межівській громаді, які просто виїжджають на віддалений старостат, да, віддалене селище та цілий робочий день приймають людей.